Сьогодні ми поговоримо про внутрішню будову Землі, літосфера і рельєф. Уявіть собі салат шуба. Хто знає, той знає. У салаті все йде слоєм за слоєм. Так само і наша Земля. Все йде слоєм за слоєм. Земна кора — тонка зовнішня оболонка Землі середньою потужністю 30 км. Це верхній слой салату шуба. Потім йде мантія. Оболонка Землі розташована під корою. І далі найглибше ядро, внутрішня частина Землі, поділяється на зовнішнє, потужність близько 2100 км, і внутрішнє, радіус близько 1300 км. Таке товстенне ядро. Згадали салат шуба? Смачно. <laughs>